Чи будете в цьому році відзначати зустріч Нового року?
Буду.
А з ким будете зустрічати Новий рік?
З сім'єю. Зараз гучних гулянок не хочеться, не на часі.
Так, будемо.
А з ким будете зустрічати Новий рік?
Сім'єю. Так.
З жінкою, з дітьми, щоб закінчилась війна скоріше. Ну, миру, да. Всім добра, всього найкращого.
дванадцятого зустрінемо, але вдома в родинному колі. Батьки, дитина.
А яке бажання загадаєте?
Напевно, одне на всіх, як і кожен зараз, мені здається. Перемога. Щоб наші хлопці, дівчата, щоб всі повернулися додому живими.
Думаю, що не буду. Зараз нам не до тих святкувань, не треба нам цього гупання, не треба нам цього стукання, не треба нам цих веселощів. Хай у нас буде мир на землі і слава Зе Се У. Хай хлопці повертаються живими додому.
Так.
А з ким будете зустрічати Новий рік?
З сім'єю.
По сімейному будемо.
Сімейному колі. Яке бажання загадаєте в новорічну ніч?
У мене є дуже сильне бажання, щоб мій чоловік вернувся додому.
Скоріше закінчилася війна і якби чоловік повернувся додому, живий, здоровий. Так всі чоловіки, батьки повернулися до своїх сімей, живі, здорові.
Будемо, бо це традиція, це сімейне свято. Дома будемо.
Буду.
А з ким будете відзначати?
З внуком.
Да, да.
А з ким будете відзначати?
З родичами.
З чоловіком, з сім'єю своєю.
З дочкою, з чоловіком, з внуком. Швидка перемога і якнайскоріше. І вам бажаю гарних свят, мирних, тихих, щоб найскоріше був мир, спокій і перемога. І всі лишилися живі.
ВІДА вітає усіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. І нехай цей рік стане для нас усіх переможним.